Ще одна мета ви... вибрати... вибратися через душову. Не виберуся через душову. Я, я не дойду просто. Бляха-муха.
My God, he
Боже мій. Він зник.
vanished without a trace. I just had sarcasm.
Що? Сарказм?
It was my intention.
Та так.
He thinks we're assholes.
Думаєш, ми придурки?
Or stupid.
Або недотепи? Давайте витягнемо його і розр... розірвемо йому печінку. В окно. <laughs> В окно. Я зрозумів, що в окно. Так. Там я не пролізу. Вже ж можна було просто зістрибнути. Так, якась хрінь лежить. Карти. Так, ідеш вказівки того старого піхтуна. Я не зрозумів. Так, це двері з іншої сторони. А, все, я зрозумів, де я. Хтось е, виносить грати сталеві. І мені здається, що це таки Вокер. Просто більше немає кому. Сталеві грати виносити. Ще одна кнопка. Окей. Вокер. Привіт! Та чого ти не злийся? Ти сюди не зайдеш, заспокойся. Да не зайдеш ти сюди. Йоп твою мать, він зайшов! О, курва! А-а-а! Залазь! Ха, ти сюди не влізеш, жирний! Жирний! О, я знаю, що ти сюди не залізеш. Він двері виносить. Він виносить двері, тут закрито! А-а-а! Біжи! Йоп, твою мать, зуби вибили! Я не знаю, що з ним робити. Я просто не знаю, він мене доганяє, йоп! Здається, я помер. Я бачу світло в кінці тонеля. Я... Я в пеклі? Ні, я не в пеклі, це якісь гнилі трупаки. Вставай! Вставай, йоп твою! Вставай! Господи, ого, мене зараз знудить. Знайдіть обхідний шлях в дротову.